Всім привіт! На ремонті ось такий електровелосипед фірма Corso. Ось так називається ця модель, можливо, комусь буде цікаво. Він вмикається і тут вибиває нас помилка. Помилка Е нуль дев'ять. І можна бачити, ось тут у нас світиться контролер. Проблема з контролером. Контролер знаходиться у нас ось тут. Тут потрібно відкрутити один болтик знизу, і ця сідушка подається ось так назад і виймається. Зараз ми розкрутимо і подивимося, що у нас там з контролером. Відкрутив я цей болтик і зняв цю сідушку. Ось наш контролер. Зараз ми його виймемо звідси, візьмемо мультиметр і подивимося, можливо, щось побачимо. Зняв я цей контролер, побачив таку річ. Бачите, підплавлена одна фаза. Ось ця ще посередині. І також видно, болтик грівся. Десь, напевно, була погано прикручена. І побачив, що є коротке в мене на одній фазі. На ось цій. Потрібно буде його зараз розібрати і подивитися, чи є можливість його відремонтувати. Розібрав я цей контролер. Ось так він виглядає всередині. Знайшов, які мосфети у нас не працюють. Зараз спробую показати, які тут стоять. Можете собі на паузу поставити і подивитись. Також хочу вам показати, як тут підписані контакти. Можливо, ця інформація також буде вам корисна. Це у нас холи, це на сигналізацію. Тут вона не стоїть. І тут у нас під'єднання ручка газу, система ПАС, дисплей. Потім детальніше ми по цим всім дротикам пробіжимось, я розкажу, що куди йде. Зараз заміню цих два мосфета. Звернув увагу, що є металева стружка. Почав шукати, де вона взялась. Бачите, в цих місцях, де прикручено було до корпуса цього контролера, на цих болтиках є металева стружка. Ось тут. Тут найбільше, бачите?
Десь, коли закручували, можливо, попала сюди стружка, і це була причина того, що цей контролер вийшов з ладу. Замінив я цих два мосфета неробочих, все тут вимив, щоб не було тих залишків металевої стружки. Збираємо зараз і перевіряємо, чи все у нас працює. Контролер вже зібрав. Скажу вам, що не дуже я люблю ось ці болтики з такими гранями, але іноді вони рятують мене від людей, які люблять щось розібрати і просто щось там позамикати. Є багато клієнтів, які знають, що є такий метод тика, і досить часто його використовують. Тому ці болтики рятують. Контролер вже на своєму місці, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв, перевірив, все працює, зараз вам покажу. Ось вмикається, помилки ніякої немає. Зараз натискаємо ручку газу і можна бачити, двигун наш обертається. Перед тим, як їхати, вирішив перевірити тиск в шинах. І що ви думаєте? Контролер згорівший, відповідно, колеса спущені. Півтора атмосфера було, що спереді, що взаді. Тут на покришках можна подивитися, є напис. Ці покришки накачуються два і вісім, чотири і п'ять бара. Мінімум і максимум. Мінімум два і вісім має бути. Людина їздила, було один і п'ять. Так, я розумію, можливо, ви не хочете сильно накачувати колеса, щоб більш комфортніше їхати, але майте на увазі, що це додаткове навантаження на вашу електроніку, що призвело до того, що цей контролер більш за все згорів. На рахунок металевої стружки, яка була в контролері, я спочатку подумав, що це була причина того, що він згорів, але я думаю, що ця металева стружка могла з'явитися в той момент, коли я відкручував просто ці болти, розбираючи контролер. Я побачив, що тут низький тиск в колесах і зрозумів, що ймовірно причина виходу з ладу контролера в цьому. Ви спробуйте при низькому тискові в колесах покрутити педалі, і ви зрозумієте, що їхати вам важко. Так само електроніці працювати важче. Завжди слідкуйте за тиском в колесах. Я про це постійно наголошую. Далі хочу розповісти про ці дроти, за що вони відповідають, тому що мене іноді запитують про такі контролери, що куди підключаються. На прикладі цього велосипеда хочу вам розповісти. Вони можуть, звісно, трішки відрізнятися по підключенню, але в загальному завжди плюс наше запалення на тому самому місці і ручка газу також ось Цими дротами йдуть. Дивіться, помаранчевий дріт – це плюс, який подається з замка запалювання. В даному випадку у нас стоїть ось такий дисплей, і коли ми натискаємо кнопку включення, дисплей наш засвітився. На цьому помаранчевому дроті появляється плюс. І контролер починає працювати. Також з'являються напруги, які йдуть на датчики Холла в двигуні, систему ПАС і на ручку газу. Там чотири три п'ять вольта. Наступний дріт – це дріт ось такий фіолетовий. Цей дріт підключається до датчика швидкості, який стоїть в двигуні. Якщо цей роз'єм від'єднати, швидкість на дисплеї відображатись у нас не буде. Наступний дріт – це дріт голубого кольору, і він йде на дисплей. Позначається він як Т Х. Наступний дріт білого кольору – це дріт, який під'єднується до гальм. Коли ми натискаємо наші гальма, на цьому дроті з'являється сигнал. Вони працюють тут як? Тут є постійно п'ять вольт, а коли натискаємо гальма, цей дріт коротиться на масу. І таким чином контролер бачить, що наші гальма натиснуті. Наступний роз... контакт у нас не задіяний. Далі йде дріт жовтого кольору. Це також йде на дисплей. Це вже R X. Далі дріт зеленого кольору – це сигнальний дріт з нашої ручки газу. Наступний дріт червоного кольору – це плюс п'ять вольт, який йде на систему ПАС. Далі з іншої сторони червоний дріт з білою полоскою – це чотири і три вольта, які йдуть на нашу ручку газу. Наступний дріт чорний з білою полоскою – це мінус земля, який йде на ручку газу. Наступних два контакта у нас не використовуються. Далі синій дріт – це сигнальний дріт системи ПАС. Наступний не задіяний. Далі у нас йде мінус. І наступний тут останній також не задіяний. Не знаю, можливо, вам ця інформація буде корисна, можливо, ні, тому що іноді мене запитують, вирішив зняти відео. Велосипед я вже зібрав, буду віддавати власнику. Що я зрозумів, проїхавшись на ньому чотири кілометри? Зрозумів, перше, що сідушка ця, що тут стоїть, мені не підходить. Вона досить м'яка. Я коли перший раз сів в майстерні, посидів, думаю, прикольно, але коли проїхався по нерівній дорозі, то відчув весь цей скелет цієї сідушки. Вона просто прогинається під моєю вагою. Вага вона десь орієнтовно дев'яносто кілограмів. Плюс-мінус, давно вже не важився. Е, ще тут мені не сподобалось, як кріпиться ось ця передня фара. Світить вона добре, проблем нема ніяких, але коли спрацьовує передня підвіска, цей кошик тут б'є по фарі. І потрібно це кріплення, напевно, якось буде переробляти. Не знаю, це заводська така збірка. І коли нерівна дорога, навіть якщо невеличкі ями, кошик дістає до тієї фари. Чомусь так не продумали. Взагалі ці велосипеди не дуже мені подобаються. Багато вони приїжджають в ремонт з різними поломками. Двигун, батарея, контролер. Напевно, яка ціна, така і якість, тому що коштують вони недорого. Якщо взяти нормальний велосипед, він, думаю, буде коштувати в районі п'ятдесяти ста тисяч гривень. Тому якось так. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.